Всім привіт! Сьогодні готуємо курячу печінку. Її ми будемо запікати у духовці з заправкою з овочів та сметани. Спочатку підготуємо заправку. Я взяла цибулю дві штучки, загалом тут двісті грамів, порізала її на чотири частини і подрібнила ось такими шматочками. Морква також тут приблизно двісті грам, я її потерла на крупній терці. Овочі буду обсмажувати на соняшниковій олії п'ять столових ложок та додам шматочок вершкового масла, тут тридцять грамів. Розігріваємо. І спочатку починаємо обсмажувати цибулю. Цибуля обсмажувалась три хвилини, вона стала золотистого кольору. Тепер додаємо моркву і обсмажуємо разом з цибулею десять хвилин. Цибуля з морквою готові, додаємо одну столову ложку борошна і перемішуємо. Через пару хвилин додаю сметану, тут двісті грамів. Сіль та мелений чорний перець. Все це перемішуємо і обсмажуємо п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, наша овочева сметанна заправка готова. Печінку промила та видалила все, що мені не подобається. Печінку потрібно обволокти в борошні небагато та обсмажити на олії. Ось так, зовсім трошки. Викладаємо на пательню. Її потрібно обсмажити до легкої скоринки, не до готовності. Ось до такої скоринки потрібно обжарити печінку, перевертаємо всю. Вона в нас ще не готова. Обжарену печінку викладаємо на бумажну салфетку і тільки зараз солимо та перчимо за смаком. Тепер печінку та нашу овочеву сметанну заправку викладаємо шарами в жаростойкий посуд для запікання у духовці. Спочатку трошки овочів, потім шар печінки. Знову овочі, знову печінку і знову ось так всі овочі.
Тепер закриваємо кришкою або фольгою і відправляємо у духовку, вже розігріту на сто шістдесят градусів на тридцять хвилин. Так, можливо, на цю страву потрібно витратити трохи більше часу, але воно того варте. Наша страва готова. Печінка стає ніжною, овочева сметана заправка ароматною і придає печінці солодко-вершковий смак. Виходить дуже смачна і соковита страва, яку можна подавати з різними гарнірами. Смачного!